Розглянемо ще ряд задач на, скажімо, нерівності, що містять знак модулю, побудова графіка функції з модулем і оцієї нерівності, яка також зводиться до нерівності з модулем. І так, перша нерівність, ось вона, ось я її виписав. Значить, розв'язок, який я тут показую, полягає в тому, що ми спрощуємо, спочатку переходимо до цілої нерівності з модулем, позбавляємося знаменника, оскільки знаменник у нас є сума невід'ємних виразів, і оцей вираз нерівний нулю, він додатний, тому маємо право обидві частини домножити на оцей вираз, що в знаменнику. Домноживши обидві частини цієї нерівності на оцей вираз, який є додатним, отримуємо таку цілу нерівність. Далі я четвірку переносю сюди, щоб модуль залишився в лівій частині сам. Ось. А далі властивість, ту, яку вже показував, модуль А більше Б. Більше рівне тут. Оце модуль А більше рівне Б. Значить, нагадую, що заміняється сукупністю А більше рівне Б, А менше рівне мінус Б. Отже, маємо таку сукупність. Далі спрощуємо. Ну, що я зроблю для спрощення? Модуль знову ж таки відокремлю, х квадрат і мінус чотири перенесу сюди, і тут е, так само. Тобто буде х квадрат мінус х квадрат буде нуль, залишиться мінус два х плюс чотири в цій частині. Так, більше або дорівнює модуль х плюс два. Так, тут модуль сюди, а все інше сюди перенесу. Получаю модуль х плюс два. Ну, модуль х плюс два я перенесу, щоб знак змінився. Так, буде менше або дорівнювати мінус два х квадрат. Так, плюс два х і плюс чотири. Так. Перепишу тепер оцю першу нерівність справа наліво. Тобто я не переношу, а переписую. При переписуванні зверніть увагу, що знак нерівності дивиться на модуль гостряком. При переписуванні соблюдаємо це.
Так, тут перепишу як є. Так, отак. В результаті ми маємо властивість модуль А менше рівне Б. Ось, модуль А менше рівне Б. Згідно цієї властивості ми маємо систему А менше рівне Б, А більше рівне мінус Б. Так, тобто у нас буде х плюс два менше рівне мінус два х плюс чотири, х плюс два буде більше рівне за мінус від цього виразу. Це значить плюс два х мінус чотири. Так, це у нас перша система. І точно така сама властивість для знака менше тут. Тобто буде х плюс два менше рівне мінус два х квадрат плюс два х плюс чотири. З одного боку, з іншого боку, х плюс два буде більше рівний протилежному до цього виразу, тобто два х квадрат мінус два х мінус чотири. Так, ці дві системи в сукупність. Так, ну і тепер розв'язуємо кожну систему і кожну нерівність, нерівність у системі. Значить, тут у нас вийде після перенесення три х, сюди два, потім два поділити на три, получаємо х менше або дорівнює дві третіх. Так, тут х це три х, сюди це шість, х менше або дорівнює шість поділити на три, це буде два. Так, перше. Так, тут перенесу два х квадрат з протилежним знаком. Ну, я бачу, що тут буде квадратна нерівність, тому переносю все справа наліво, щоб нуль був. Так, мінус два х і плюс х це мінус х. Мінус чотири плюс два буде мінус два, менше або дорівнює нуля. Так, тут два х квадрат я залишу в правій частині, <clears throat> а переписувати буду справа наліво. Так, х сюди це мінус три х. Так, мінус чотири і мінус два сюди це мінус шість. Так, оскільки я переносив в цю частину, а переписую навпаки, то дивимося гострячок знака в сторону квадратного тричлена. Значить, переписуємо з таким напрямом. Так.
Кома, крапка з комою, кома, крапка з комою. І тут теж. Так, тепер розв'язуємо кожну систему. Значить, перша система — це система лінійних нерівностей. Знак менше у нас, е, значить, залишається менше за менше. Менше рівне за дві третіх. Це розв'язок першої системи. Тут у нас квадратні, тут потрібно методом інтервалів. Відповідно, розв'язуємо методом інтервалів. Значить, я тут запишу. Так, так, розв'язки буду ось тут будувати. Значить, дискримінант для першого квадратного тричлена шукаємо. Це буде один плюс вісім на два шістнадцять. Це буде сімнадцять. Корінь з дискримінанта буде корінь із сімнадцяти. Так, відповідно, х перша буде у нас один плюс корінь з сімнадцяти на чотири, а х друга це є один мінус корінь із сімнадцяти на чотири. Так, дискримінант для другого квадратного тричлена, значить, це буде дев'ять плюс вісім у шість сорок вісім. І це буде корінь з п'ятдесяти семи. Так, ось, це п'ятдесят сім. Ну, я напишу корінь тоді з дискримінанта. Корінь з п'ятдесяти семи. Х перша тоді буде три плюс корінь квадратний з п'ятдесяти семи поділити на чотири. Х друга три мінус корінь з п'ятдесяти семи поділити на чотири. Так, ну і нам потрібно тепер на числовій прямій зобразити все це і знайти спільні розв'язки. І так, значить, перші у нас це один плюс корінь сімнадцять, один мінус корінь сімнадцять. Входять обидва. Значить, один мінус корінь із сімнадцяти на чотири і один плюс корінь із сімнадцяти на чотири. Так, розбиваємо на інтервали. Визначаємо, значить, перший коефіцієнт додатний, значить, тут плюс, мінус, плюс. Це у нас нулі. Нам необхідно мінус. Відповідно, виходить ось ця частина, цей інтервал. Так, наступний.
Наступна нерівність, значить, її нулі ось. Так, при цьому у нас а, три плюс корінь з п'ятдесяти семи буде більше, ніж один плюс корінь з сімнадцяти за оцей. Так, на чотири. І три мінус корінь з п'ятдесяти семи буде ось тут. На чотири. Так, получаються такі інтервали. Знову плюс, мінус, плюс. Нам необхідно плюс, ой, мінус, верніше. Так. За спільні розв'язки получається у нас ось тут. Ось і ось. Значить, розв'язки е, цієї системи це числа від один мінус корінь сімнадцяти на чотири до один плюс корінь сімнадцяти на чотири. Так, тому запишу х, значить, тут один мінус корінь сімнадцяти на чотири, х більше рівне, а менше рівне один плюс корінь сімнадцяти на чотири. Так, значить, дві третіх, дві третіх тепер. Е, оскільки розв'язки сукупності це об'єднання розв'язків, то е, получається у нас, що дві третіх ось тут всередині між оцими числами. Значить, якщо до цих, ну я тут позначу дві третіх, а ось розв'язки получаються. А об'єднання це виходить до оцих розв'язків додати оці, що справа, до один плюс корінь сімнадцяти на чотири. І ми получаємо загальний проміжок від мінус нескінченності ось до один плюс корінь квадратний із сімнадцяти поділити на чотири. Включно. От такі розв'язки цієї нерівності будуть. Так, ну я тут використовував е, розв'язок, який ґрунтується на застосуванні цих властивостей. Звичайно, що можна було і іншими способами розв'язати, наприклад, розкрити модулі, е, так як ми це робили, е, використовуючи метод інтервалів. Можна було просто методом інтервалів розв'язати цю нерівність. Ну, в підсумку ніякий з цих методів не є виграшним перед цим методом.
Наступна нерівність, ось вона. Значить, я її зараз запишу. Так, значить, при розв'язуванні цієї нерівності можна е, зробити слідуючі рівносильні перетворення. Значить, по-перше, якщо х не дорівнює мінус три, а він повинен не дорівнювати мінус три, щоб дріб оце існував, то знаменник у нас буде число додатне. Тобто я пишу, якщо х не дорівнює мінус три, оця умова, яка визначає область допустимих значень, то знаменник буде число додатне. А раз знаменник додатне число, то дріб буде від'ємний. По знаку нерівності нас е, цікавить тільки значення дробу від'ємні. Тому е, при додатному знаменнику дріб буде від'ємний, якщо чисельник буде від'ємний. Тобто х квадрат плюс три х мінус чотири повинен бути від'ємним. Тільки в цьому випадку нерівність має розв'язки. Значить, получаємо таку систему, що при оцій умові, що х не дорівнює мінус три, оця дробова нерівність заміняється нерівністю чисельник менше нуля. Ну і далі просто необхідно розв'язати вже цю систему. Значить, наносимо на числову пряму зразу область допустимих значень. Оцю, ось, це всі числа, крім е, мінус тройки. У нас виходить, значить, мінус тройку викидаємо. Мінус три. Всі інші входять. Так. Тепер тут нулі в нас е, мінус чотири і один. Значить, мінус чотири у нас і тут буде. нуль не входить на рівність строго, то кружок не зафарбований. один буде ось тут. Так. Таким чином ми маємо так, от такі інтервали на області визначення. Е, значить, тут у нас буде плюс, перший коефіцієнт додатний, потім при переході через одиницю знак міняється, при переході через мінус трійку знак не міняється, бо по модулю ж цей вираз. І знову міняється. Значить, це у нас нуль, це у нас нуль. Ну і тепер, е, які нас цікавлять менше нуля. Тобто оцей і оцей інтервали. Значить, відповідь. Получиться об'єднання інтервалів від мінус чотири до мінус три, не включаючи в об'єднання від мінус три до плюс один.
Такі розв'язки. Так, наступне завдання — побудувати графік функції. Зараз я її перепишу. Так, ну от я її переписав. Тепер ми розкриємо модулі для того, щоб спростити таки цю функцію. Значить, для розкривання модулів використаємо метод інтервалів. Значить, спочатку знайдемо нулі підмодульних виразів. Значить, х перше дорівнює мінус два. Х друге, до речі, теж мінус два виходить. Тому писати не буду. Таким чином, ну, напишу х друге також мінус два. А, значить, получается, що у нас спільний нуль. Другий крок. Визначаємо знаки підмодульних виразів. А, хоча, в принципі, якщо нуль спільний, то можна спростити було. Наприклад, взяти два, винести за дужки, тут три за дужки. Получается два модуль х плюс два. Відняти три модуль х плюс два. Тоді не треба ніякий метод інтервалів застосовувати. Зводимо подібні. два мінус три це буде мінус модуль х плюс два. Все, далі, в принципі, значить, це лишнє. Можна використати метод геометричних перетворень, побудувати модуль х плюс два і потім симетрично відобразити відносно осі абсцис. Тобто, получається, в нашій системі координат, зараз я накреслю, так, візьму там раз, два, три, чотири, ну десь такого розміру візьму одиничний відрізок. Ой, тут багато. Ось тут відрізок. Так, ну от така система координат. Значить, використовуючи метод геометричних перетворень, ми спочатку будуємо модуль X, потім його переносимо на два вгору. Тому я буду малювати прямо звідси вже. Значить, модуль X це кут, отакий, верши, сторони якого є бісектрисами першого і другого координатних кутів, і кут цей прямий, вершина якого в точці нуль, нуль, вона переїжджає вгору в точку два, два. Тому виходить отсюда, отак. Це у нас буде після паралельного перенесення y дорівнює модуль х плюс два. Тепер ми повинні врахувати мінус і що цей кут відобразиться симетрично відносно осі ординат. Тому основний графік я побудую вже е, Червоним. Значить, після відображення, причина якої є мінус оцей, ми отримаємо остаточний графік. Ось такий ось. Ну, тут вийшло так, що нам не прийшлося розкривати модулі методом інтервалів, а все спростилося. Ось цей графік. Так, ну ось така нерівність. Значить, ця нерівність не містить модуля, але вона також е, перетвориться до такого вигляду, де модуль буде. Ну, наприклад, під коренем ми бачимо, що це квадрат двочлена, тут і тут. Відповідно, застосувавши формулу скороченого множення, маємо х плюс два в квадраті додати х мінус три в квадраті, так, більше або дорівнює три мінус х квадрат. В результаті добування корня за властивостями ми маємо модуль х плюс два додати тут модуль х мінус три. І ми отримали нерівність з модулем. Розв'язувати її можемо, розкривши модулі, можемо властивості застосовувати. Ну, я буду зараз шляхом розкривання модулів. Значить, х дорівнює мінус два, це нуль першого, х друге дорівнює три, це нуль другого підмодульного виразу. Значить, в результаті ми маємо, так, позначу, на числовій прямій слідуючий розклад знаків. Е, значить, мінус два отут, три у нас хай буде тут, розбиваємо на інтервали. Значить, перший буде плюс, вірніше мінус, потім плюс, плюс. Другий буде мати мінус, мінус, плюс. Вірніше, ну да, мінус, мінус, плюс. Таким чином, перший інтервал х менше рівне мінус два, а підмодульні від'ємні, значить маємо мінус х мінус два, мінус х плюс три. Більше або дорівнює три мінус х квадрат. Перша система. Друга система х більше за мінус два, менше або дорівнює три. Ну і тепер а, перший додатний х плюс два, там від'ємний, значить міняються знаки.
Так. Слідуючий інтервал х більше троєчки. В цьому випадку обидва додатні. Переписуємо самі підмодульні вирази без модуля. Так, от такі три системи утворюють сукупність. Так, далі розв'язуємо. Так, значить, сюди х квадрат перенесемо. Мінус х мінус х мінус два х. Так, мінус два плюс три, три, три ось взаємознищиться, мінус два залишиться. Більше або дорівнює нуля. Так, тут у нас переписується, тут х квадрат переносю. Х мінус х взаємознищується, три, три після перенесення взаємознищиться, х плюс два, лише плюс два залишається, більше рівне нуля. Так, тут у нас х більше трійки. Переносимо х квадрат плюс два х. Тут мінус один і мінус три це мінус чотири, більше рівне нуля. Так, от така сукупність. Ну і тепер розв'язуємо. Значить, тут у нас получается дискримінант дорівнює чотири плюс вісім це дванадцять, корінь з дискримінанта буде два корня з трьох. Х перша буде два плюс два корня з трьох на два, це буде один плюс корінь з трьох. Так, а х друге, це виходить один мінус корінь з трьох. Тепер тут. Тут у нас виходить х квадрат плюс два число додатне. Значить, при будь-якому х ця нерівність правильна. А раз правильна, то вона її задовольняють будь-які числа, в тому числі числа від мінус двох до трьох, включно, які задовольняють першу нерівність. Значить, спільні розв'язки будуть цієї системи числа від мінус двох до трьох. Тому я собі так відмічаю, що це буде оця нерівність розв'язком цієї системи. Тепер тут дискримінант получається чотири плюс шістнадцять Так, корінь з дискримінанта візьму. Це корінь з двадцяти, а корінь з двадцяти це два корня з п'яти. Ну, відповідно, х получається перше, я його тут запишу. Це буде мінус два плюс два корня з п'яти на два. Або це буде мінус один плюс корінь з п'яти. Так, а х два, отут запишу. Це буде мінус один мінус корінь з п'яти. Так, все можемо креслити. І так, значить, е, спочатку запишу, ну да, е, перша система, е, друга нерівність. Значить, це будуть числа від один плюс корінь з трьох. Ну, тобто нулі будуть у нас один мінус корінь з трьох. один мінус корінь з трьох. І тут один плюс корінь з трьох. Так. Це числова пряма для другої нерівності першої системи. Значить, тут у нас плюс, тут мінус, тут плюс. Нам необхідно плюс. Тобто оцей проміжок і оцей проміжок. Це розв'язки оцієї другої. Тепер е, перша, це х менше рівне мінус два. Значить, мінус два у нас буде отут. І спільні розв'язки, виходить, ось. Значить, розв'язки першої системи це числа від мінус нескінченності до мінус два. Тобто я напишу х менше рівне мінус два. Розв'язки першої системи. Розв'язки другої, як було сказано, це числа від мінус два до трьох. Так. Тепер розв'язки третьої. Так, розв'язки спочатку цієї нерівності третьої системи. Так, значить, у нас мінус один мінус корінь з п'яти входить. Ось вони. Так, і мінус один плюс корінь з п'яти. Так, отак. Таким чином плюс, мінус, плюс. Нам треба більше нуля, це оці і оці розв'язки. Ну і більше трьох. Більше трьох це виходить ось тут і от сюди. Це троєчка. Значить, виходить від трьох включно до плюс нескінченності. Так. Ну і тепер виходить, що якщо об'єднати перші з другими, Із третіми. Тут більше строго. Ось так. Так. То ми отримаємо, що цей зливається ось мінус два спільне. Тут по тройки виходить від мінус нескінченності до плюс нескінченності розв'язки цієї а, нерівності виходить такі.